«Мама по скайпу» – назва п'єси, завдяки якій юним львівським акторам із школи вільних і небайдужих вдалося назбирати понад один мільйон гривень на бойовий літак для військових. Із такою постановкою вони гастролювали у містах С Ш А.
Тато і я пили чай з бегемотом, дмухали носом і сьорбали ротом, ложкою мацали дно. Гай, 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 чай, водоспадом, щоб остав за край. В тому потоці тонули за.
Спершу, розповідає акторка Гануся Онищак, тема вистави не сподобалась. Та коли дізналась, що виступатиме, аби допомогти військовим, одразу ж з'явилась мотивація вчити текст.
Щоб продовжувалося життя не лише своє, а й інших людей. І, ну, на серці тоді добре.
Почалося все з благодійної постановки, яку зіграли діти в одному з львівських бомбосховищ. Там їхній виступ помітив журналіст американського видання та написав про це статтю. Згодом новину побачив директор Нью-Йоркського театру та запросив презентувати цю виставу у С Ш А.
Написав директор театру Айрондели в Брукліні Террі Грейс в месенджер, що привіт, я такий такий-то, прочитав цю статтю, я в захопленні, ну, що театр в час війни є потрібний і актуальний як ніколи, і що тим більше це роблять діти, підлітки.
Режисер постановки пояснює, вистава більше підходить для дорослих. «Мама по скайпу» створена за історіями дітей, які сумують за своїми батьками, що працюють за кордоном.
Це є про моє покоління, де батьки, ну, це щось так висміює дідзя дуже часто цей період, коли батьки їхали за кордон на заробітки в Італію, в Польщу, в Португалію, ну, хто куди, куди міг, і заробляв гроші для того, щоб всі були щасливі і гарно жили, бо тут не можна було заробляти. Але чи від того було щастя тим дітям?
Актори віком до чотирнадцяти років показували постановку у декількох американських містах – Нью-Йорку, Йонкерсі, Філадельфії та Гартфорді.
Коли прийшло повідомлення, що ми їдемо в Америку, тоді ми мали їхати лише на один тиждень, то я, я була готова на, на все. От, наприклад, я могла пропустити школу, могла якісь свої важливі справи відкласти на потім.
Наймолодшим на сцені був Олексій, йому сім років.
Я був в самому кінці. Ну, типу, я був малий хлопчик, якому п'ять років, він, ну, я вже сказав, що він був без мами, без тата, з бабою жив. Потім, е, ну, до нього прийшла мама, він не впізнав її.
У майбутньому театрали планують виступи за кордоном, аби продовжити збір грошей для українських військових. Анастасія Ярмоловська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.